Вітаю вас на каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо ось такі чудові чебуреки на заварному тісті. Виходять вони по цьому рецепту дуже смачними. Хрумка скоринка та соковита ніжна начинка. І тож ми розпочинаємо. Для тіста нам знадобиться 500 грамів просіяного борошна, 250 мл окропу, чайна ложка соли та 30 грамів олії. До окропу додаємо сіль, розколочуємо, у борошні просіяному робимо заглиблення і відправляємо сюди окріп. Трішки його розмішуємо і відразу льємо олію. І замішуємо тісто. Так як воно у нас гаряченьке, то робимо це ложкою. Тісто гаряченьке, тому трішки даємо йому схолонути і переходимо вимішувати руками. Тісто приємне, тепленьке. Збираємо його в один комок і відправляємо на стіл. Та вимішуємо далі. Хвилиночок 5-7. Тісто робиться гарним, еластичним, змінюється на очах. І ось наше тісто вимішане, гарно вимішане. І кладемо його в поліетиленовий пакет чи то в харчову плівку, і хай воно у нас півгодиночки відпочине. А поки відпочиває наше тісто, ми робимо начинку. Для цього ми беремо 300 грамів м'яса. Я беру отакий кусочок свинячого ошийка. Він жирненький, тому дуже буде гарно нам для чебуречної начинки. Головне, щоб начинка була соковитою. Тому і треба, щоб м'яско було жирненьким. Якщо у вас яловичина, додайте трішки сала. Цибулі приблизно ми беремо порівну з м'ясом. Тобто, якщо у нас 250-300 грамів м'яса, то і цибулі повинно бути також стільки. Але цибульку я дрібно кришу ножем, а м'ясо перепускаємо через м'ясорубку.
І тепер до фаршу додаємо цибульку. Її піджимаємо, щоб вона аж пустила сочок. Та перемішуємо. Я додаю до фаршу також сушеного часничку, також суміш перців. Все це гарно-гарно перемішуємо і дивимося, якщо у нас фарш виходить сухуватим, ну от як у мене він, я вважаю, недостатньо соковитий, то ми додаємо холодної води. О, вже кращенько, ще трішки додам. О, інша справа. Гарний фарш. І обов'язково солимо приблизно чайну ложечку. Наше тісто відпочило, ми його дістаємо, руки змащуємо олією. Борошно я використовую мінімально, щоб воно не горіло в нас на сковорідці. І чебуреки були рівномірненько зарум'янені. Коли вони в борошні, то можуть бути негаразди. І отак розкатали в таку ковбаску і ділимо на 12 частин. Тепер беремо кожну частиночку, округляємо і розкатуємо приблизно розміром 20-21 см в діаметрі. Кульки всі скатані, ми їх прикриваємо поліетиленовим пакетиком. Одну кулечку беремо і розкатуємо її. Тоненько-тоненько, до 2 мм товщиною, а то й тоньше. І ось так у нас розкатана заготовочка. І тепер ми накладаємо фаршику. Фаршик із-за того, що ми додали цибулю, колір змінив, став таким не дуже красивим, але він буде дуже смачний. Цей фаршик буде дуже смачною начинкою. І так накладаємо на половиночку, на одну, не доходимо до країв, десь 1,5 см. Хто хоче, щоб начиночки було більше, то кладіть м'язка більше чи фаршику. Я кладу десь приблизно ось так. І тепер накриваю і проходжусь отак пальчиком, гарно-гарно його придавлюю.
А тепер для впевненості ще й вилочкою проходимося. А якщо ви хочете ще придати краси нашому чебуреку, то візьміть фігурний ніж та обріжте краї. Так рівнесенько пройдіться. Все. Прибираємо, що у нас тут. Я дуже по крайку пройшла, то у мене небагато буде підходів. Все, перший чебурек у нас готовий, ми його відкладаємо і розкатуємо другий. Звісно, що можна і другим методом робити. Розкатали кульку, потім взяли блюдце чи то тарілочку, поклали, обрізали, і у вас вийшов рівнесенький такий, рівнесеньке таке коло вийшло. Все, 20 сантиметрів є в діаметрі. І кладемо фаршик. Розклали. Гарно, коли свіжого кропу додаємо ще до фаршу, виходить начинка ще соковитішою, ще смачнішою. Так, підрівняли, прикрили. Можна крайки підрівнювати, щоб вони були рівнесенькі. Трошки тісто дуже еластичне, дуже гарне, то з ним можна робити що завгодно. Підтягнули. Так, і пішли, пішли, пішли. Тут підрівняли, теж пішли. І наостанок фігурним ножем. І все, обібрали. І отакий фігурненький чебурек у нас готовий. Їх у нас тепер два, і можемо вже ми їх жарити, класти на сковорідку. І так, перевіряємо олійку. Наша олійка гарно дуже підігрілася, і ми кладемо чебурек. Так, і другого. Все, і обжарюємо їх з обох сторіночок по 3-4 хвилиночки. І можна ще його олійкою гаряченькою поливати, тоді вони будуть пузиритися краще. Жаримо на середньому вогні. Ми перевертаємо його. О.
Все, перша партія в нас готова. Ось і приготували ми з вами чебуреки. Я не часто роблю ці чудові чебуреки, але коли зроблю, то розходяться вони в моїй сім'ї на ура. І тож ми з вами куштуємо. Погляньте, який же ж гарний цей чебурек. Начинка соковита. Що ж я вам скажу? Смакота то смакота. Дуже гарне тісто. Дуже й дуже гарне. Багатошарове, ніжне, скоринка хрумка. Як тільки но приготуйте, їжте їх гаряченькими, дуже смачні. А коли схолонуть, то теж смачнющі. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами своїх смаколиків, що ви готуєте з м'ясом, чи то вареники, чи чебуреки, чи може якусь іншу їжу. Буду чекати на вас. До зустрічі!